Народний переказ «Чарівне дзеркало». Запорожці то народ вихватний, на всякі діла здатний. Інші такі були, що й грамоти не вчилися, а читати так добре читали, що й учений так не прочитає. Раз одного запорожця питають: «Як ти вчився грамоти?» А як? Спав я в хаті, стало мені душно. Я пішов під стіжок та й лежу. А тут летить пташка. Як дзьобне мене в лоба, так крові побігла. І став я все знати і книжки читати. А сила, яка в них була, хоч у старого, хоч і в малого. Іде раз кошовий, аж дивиться. Дитина семи літ заглядає на дзвіницю. Чого ти, мале, заглядаєш на дзвіницю? А я туди гармату зніс. Ти? Я. А піди назад знеси. Воно пішло та й знесло. От які тоді люди були. Тепер хоч десятеро коней запряжи, то не знесуть. А про старих запорожців то вже й казати нічого. Розповідали, що були серед козаків такі чаклуни-характерники, що їх і шабля не брала, і що мали вони чарівне дзеркало. От ворог десь причаївся у степу, а вони в те дзеркало глянуть і вже бачать, звідки ворожа сила суне та скільки у неї війська. Могли через те дзеркало навіть туману на ворога напустити. Блукатиме довкола козацького табору, а через той туман не пройде. От такі то були козаки-запорожці. На своїй землі їх ніхто не міг узяти. І слава їх не вмре, не поляже. Дякую за перегляд! Підписуйся на мій канал та не забудь натиснути вподобайку.